Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. дев'ятнадцяте лютого, третя п'ятдесят шість. Будемо розглядати Харків, Харківську область. Питання загрози наступу до кінця лютого. І так, давайте спочатку подивимось, чи є у окупантів плани наступати на Харківську область. Чи є у окупантів плани робити наступ на Харківську область? Дивимось, це лише плани, зараз дивимось. Так, ось тут у нас лицар кубків, зірка, десятка кубків, паж кубків. По зірці плани вони якісь будують, але ось так конкретно, що вони прям пішли і все здобули, ні. Я думаю, у них більше плани наступати там, де вода. Це все-таки Запорізький напрямок і Донецький, Донецька, Луганська область. І, до речі, щодо наступу. Цей наступ вже давно йде. Я вам записувала відео, пінгвіни сказали, де будуть наступ. Хто ще не дивився, подивіться його. І там я казала саме про Донбас і Запоріжжя. Ось це їх основні плани, основні напрямки для наступу. В планах в них є, звісно, і Харків, можливо, в якихось дуже віддалених, але наразі до кінця лютого то це будуть лише новини якісь, я думаю, нагнітання таких різних, як вони їх називають, ІПСО. Давайте ще одну додаткову карту на плани, що ця десятка кубків, п'ятірка жезлів. Це, я думаю, більше можуть бути, о, ще трійка пентаклів випала. Думаю, більше до обстрілів і по десятці, і п'ятірці жезлів достатньо таких серйозних. І це можуть бути, ну там, може, бомби, бо пентаклі, міни, артилерія, снаряди, ну ось таке. Але як саме наступ, то я якось навіть в планах у них не бачу, що наступ на Харків до кінця лютого. Більше області, які біля води. І я їх вже назвала. Запорізька область, Донецька, Луганська, от там, де вода. Ну, я не знаю, чи Київ сюди входить, але, в принципі, дивимось питання на Харків. На Харків планів я в цих картах не можу сказати, що орки прям націлені наступати на місто. Давайте подивимось тепер таке питання, чи буде наступ на Харків до кінця лютого. Чи буде наступ на Харків до кінця лютого? Чи буде наступ на Харків до кінця лютого?
Так, зірка. Це все ж таки, бачите, плани і віддалені. По зірці це те, що далеко. В планах є, але це не швидко. Так, дивимось, чи буде наступ. п'ятдесят на п'ятдесят, паж мечів Д Р Г, імператор. Ну, я скажу, що наступу також не показало. Двійка пентаклів – це дрони, по зірці це може бути в нічний час обстріли, може там якісь і фосфорні знаряди можуть застосовувати, бо зірка так відігрувалась. Імператор – це на кордоні і це стабільна ситуація. Паж мечів – це розвідка, Д Р Г, тобто можуть запускатися дрони, запускатися диверсійно-розвідувальні групи, такі заслані козачки. Може підніматися, до речі, авіація, ту, яку вони зібрали на кордоні, щоб кошмарити наших людей. Але як наступу мені і цей триплет не показав. Але я вам наголошую, харків'яни, хто дивиться мій таро-розклад, ви повинні розуміти, що майбутнє багатоваріантне. Мені показаний такий варіант. Я не можу гарантувати, що, ми, що все буде так, як я сказала. Тому ви кожен робите вибір сам, чи виїжджати вам, чи залишатися. Хто дуже переживає і вже зібрався виїжджати, то, можливо, виїжджайте. Але я по цих картах конкретно наступу, окупації мені не показало, слава Богу. Єдине, що обстріли, вогонь, і особливо на кордонах, там, звісно, це все буде. Можуть бути якісь адміністративні знову будівлі, там, де керівництво, ну ось таке, я думаю. Так, давайте подивимося, це дивилися ми плани і наступ. Тепер з дев'ятнадцятого по двадцять восьме лютого, по кінець лютого, Харків, чи будуть обстріли? Чи будуть обстріли Харкова? Чи будуть обстріли Харкова до кінця лютого? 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 Так, трійка пентаклів і вісім жезлів тут надалі. Готуються, збираються по житловим будинкам, знову таки можуть лупити.
На жаль, обстріли навіть дно колоди говорить. Ось це карта праці, збирання і знову ж таки трійка пентаклів вже випадала. Ось це, що кругле, це що? Я думаю, знаряди, міни, оці артилерія і вісім жезлів. Тобто, ну як обстрілювали, вони так і будуть обстрілювати. Ну, це можуть, звісно, бути вказівка на бомби, але я не думаю, що їх літаки пропустять, щоб вони бомбили наші міста. Помірність, дев'ять мечів, п'ятірка пентаклів. По цих картах можу сказати в нічний час або під ранок, бо дев'ятка мечів, можуть бути влучання, смерть. Ой, що вам сказати, харків'яни? Не дуже добрий прогноз. Які карти вказують на те, що обстріли будуть? Дев'ятка мечів. Мечі – це завжди про обстріли. Помірність вказує на незмінність ситуації. Харків з двадцять четвертого лютого обстрілюється чи не щодень. Влучання будуть, тому що п'ятірка пентаклів. І, на жаль, люди можуть бути людські жертви, тому що смерть, хоч багато тарологів і кажуть, що вона майже не відігрується на фізичну смерть, але на практиці це не так. Смерть може показувати і фізичну смерть. Це не тільки трансформація. При тому, якщо взяти ось помірність, п'ятірка пентаклів, смерть, це якби був триплет на людину, чи жива вона, чи не жива, то це б вже вказувало, що вірогідніше всього, що людина не жива. Тобто обстріли, людські втрати, Харків до кінця лютого будуть. Ситуація стабільно, незмінно важка. Давайте я ще на всяк випадок підрахую, е, підрахунки зроблю і зараз вам ще скажу. Так, п'ятірка, це Єрофант. П'ятірка кризова карта все одно. І Єрофант говорить за те, що я вам говорила. Вони націлені на керівництво, на ось ці адміністративні якісь будівлі, на лікарні, в тому числі по Єрофанту це може бути. Так що будьте уважні, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Звісно, це прогноз не для особисто вас, хто зараз дивиться цей розклад, це загальний прогноз, але в загальному зчитується, що загрози є і вони не, як сказати, не потенційні, вони реальні. І, на жаль, влучання Дуже шкода, що випав такий прогноз. Я б хотіла сказати щось краще, але я говорю, як є. Так, Харків подивились, давайте подивимось Харківську область. Ось тут подивимось плани до наступу Харківська область. Чи є у них плани до наступу у окупантів Харківська область? Харківська область, чи є плани до наступу? Плани до наступу, Харківська область. Цей прогноз замовила моя клієнтка, тому ви всі можете його подивитися, хто з Харкова. Так, сімка пентаклів – це карта розчарувань, очікувань. Що тут у нас? Помірність. Що Харків, що... Ну, дивіться, ну ви бачите? Закохані, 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 чим вас прикрити через обмеження Ютубу. І король жезлів. Так. Що по цих картах скажемо? Ситуація також незмінна. По королю жезлів це також обстріли. Але дивіться, тут імператриця, а імператриця – це Україна. Я все ж таки думаю, що плани у них є щодо захоплення, але вони перед вибором, це каже аркан закохані. І по аркану імператриця я все ж таки думаю, що наші З С У будуть тримати до кінця лютого оборону, цей прогноз до кінця лютого. Тому, на жаль, обстріли будуть і плани щодо захоплення є, але імператриця, я думаю, що територію свою буде тримати. Те, що відвоювали Харківську область, їх не допустять туди. Але земля їм дуже треба. Давайте подивимось, це плани дивились. Тепер дивимося. Ох, паж мечів, бачите, вилетіла сама карта. Д Р Г можуть бути. Так. Дивимось тепер реально наступ. Окупація Харківської області знову до кінця лютого. Це реально чи ні? Я навіть не вірю в такий прогноз, але зараз подивимося, що скажуть карти. Так, до кінця лютого. Харківська область, наступ, чи буде? Чи він реальний? Так, десятка пентаклів, це вже добре, і повішений. Нема ресурсів у них таких. Королева жезлів, помірність, трійка пентаклів. Помірність кочує з розклада в розклад. Це карта часу, карта незмінності. Королева жезлів, це ви вже, як знаєте, хто дивиться мої прогнози, може означати ракетні обстріли, дії, А тут ось робота. Карт наступу, які б конкретно вказували сигніфікаторів, тут не випало. Тому я роблю висновок, що будуть спроби отих Д Р Г, що випадав паж мечів. Є, мабуть, якісь помічники на території Харківської області, приховані колаборанти, які працюють, щоб були влучання. Але ось так, як наступу окупації мені не показало. В той же час Харківська область, сім'ї під загрозами, жертви можуть бути і вірогідніше всього, що будуть. Тому, якщо ви маєте змогу виїхати і збирались виїжджати, то значить ви так відчуваєте і виїжджайте. Бо мій прогноз не істина в останній інстанції. Я зчитую той варіант, який мені показується, а ви вирішуєте самі. Для мене прогноз більш позитивний. Звісно, обстріли – це погано, але наступу окупації Харкова, Харківської області мені, слава Богу, не показало. І дасть Бог <laughs> всі вищі сили допоможуть, щоб цей прогноз збувся, а обстріли хай відбивають наші П П О. Не забувайте донатити З С У, тому що завдяки їм ми можемо спокійно жити під обстрілами росіян, а не в окупації. Тому що в окупації було б ще гірше. Так, що ми подивимося? Прогноз до кінця лютого щодо обстрілів Харківської області. Ну, бачите, випадає сам паж жезлів. Будуть новини, будуть, скоріше за все, обстріли. Давайте подивимося, що випаде Харківська область до кінця лютого. Чи будуть обстріли. Майте на увазі, що це загальний прогноз, він не може відігратися для всіх однаково. Але в цілому ми зараз подивимось прогноз для Харківської області до кінця лютого. До кінця лютого Харківська область. Будь ласка, підпишіться, хто не підписаний, поставте лайк, поставте дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. На дні у нас Всесвіт, Король Пентаклів, Лицар Жезлів, Двійка Кубків. Питання в нас було, чи будуть обстріли. Про обстріли може говорити Лицар Жезлів та Король Пентаклів. Це щось кругле, якісь знаряди, а це можуть бути ракети. Що у нас тут двійка кубків може означати? Якесь партнерство.
Двійка кубків. Це дво, як мінімум двома видами е, зброї. Чи є якісь наводчики. По світу це може бути інтернет, зв'язки по телефону. Можливо, хтось координати зливає для того, куди бити. Давайте ми двійку кубків уточнимо. Ой, дивіться, ну все, все рівно випадає світ. Як не тасуй, він випадає. Так, ті території, які були під окупацією, Харківська область, там залишилися колаборанти, які передають інформацію засобами інтернет, телефонного зв'язку. Ось так, я думаю, що це значить. Да, бачите, королю мечів передають дані щодо наших військових країні-агресору, бо король мечів в мене як Путін та Росія відігруються. І ось зірка. Знаю, такі карти. Треба все прикривати. Цензура, цензура. Так, що я вам скажу? Харківська область. Знову тут у нас помірність. Порадувати вас, що обстріли закінчаться, поки нема чим, але окупації мені не показало в жодному розкладі. Так що ось такий був прогноз. Всі моліться, щоб збулися тільки гарні прогнози. Дякую за увагу. Підпишіться, лайк, дзвіночок, пишіть свої коментарі. Я все читаю, по можливості відповідаю. До нових зустрічей!